Через спалах гепатиту А у Калинівці обстежують пункти розливу води. Епідеміологи роблять лабораторні дослідження акваматів, перевіряють якість води у громадських криницях та ту, яку подає Калинівський водоканал. У Калинівській територіальній громаді зареєстровано один випадок гепатиту А. Всього на Вінниччині з початку спалаху інфекції зафіксували двісті вісімдесят п'ять захворівших. З нами на зв'язку Галина Трофімова, заступниця начальника відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Хмільницького районного управління Головного управління Держпродслужби. Вітаю вас. Скільки зразків води взяли на аналіз у Калинівці?
В Калинівській громаді на обліку знаходиться двадцять сім водогонів централізованого водопостачання, вісімнадцять акваматів та тридцять одна громадська криниця. На протязі поточного року обстежено усі об'єкти водопостачання. Виробничий контроль здійснюється постійно згідно діючого законодавства. Дослідження питної води проводяться на базі регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби, відділу, Калинівського відділу Центру контролю інфекційних хвороб та відомчий контроль самими підприємцями на базі акредитованих лабораторій.
Контролю.
Чи були виявлені якісь порушення?
Так, основними порушеннями є невідповідність води за мікробіологічними показниками, які виявлялись при лабораторних дослідженнях.
Чи плануєте надалі перевіряти воду?
Так, зараз забезпечення доброякісною та безпечною водою населення громади є пріоритетом в нашій роботі, тому постійний контроль за джерелами та підприємства водопостачання здійснюється постійно і будуть продовжитись в подальшому.
Окрім води, плануєте інші перевірки?
Так, планується здійснювати контроль за об'єктами епіднебезпеки, підвищеної епіднебезпеки, а саме буде приділятися перевірки дитячим дошкільним закладам, школам, ринкам та великим закладам торгівлі.
Галина Трофімова, заступниця начальника відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Хмільницького районного управління Головного управління Держпродслужби, була з нами на зв'язку.